Уявіть, нескінченний всесвіт, зірки, планети – все рухається як ідеальний механізм та працює за законами, що встановив Творець. В кожній його справі велич та краса, у всіх його діях розмах та масштаб, в кожному дотику досконалість та гармонія, його сутність – любов. Саме через любов Бог і створив людину. Створив, щоб любити її, щоб бути в спільності та гармонії. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І Бог на свій образ людину створив. Справжня любов можлива лише у свободі, і Бог дарував людині свободу. Однак люди скористалися нею на зло та були вигнані з Едему. Рай втрачений, гармонія порушена. Здавалося, що це кінець. Здавалося, що план Бога провалився, а повернення неможливе. Але в серці триєдиного Бога завжди був план, як повернути людині втрачений рай. Місія Бога – повернути людину до раю. Бог не полишив своє творіння, але почав писати історію відкуплення, сторінка за сторінкою. Чи замислювалися ви, як одна книга, написана протягом 1500 років 40 різними авторами на трьох мовах, може бути єдиною історією? Від буття до откровення. Всі книги Біблії – це пазли однієї картини. Видима частина історії спасіння починається в бутті і червоною ниткою через усі книги Писання веде нас до Ісуса. Нас чекає коротка подорож через Старий Заповіт, яка покаже, як кожна книга свідчить про Месію і як місія Бога розгортається в часі та поколіннях. У бутті серед історії про створення світу та першу людину Бог уже відкриває свій план спасіння. Хоч він і прихований у словах і символах, через Ісуса він стає чітким. Навіть у момент вигнання з раю Бог проголошує надію, звертаючись до змія. «І покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Це перше пророцтво про Месію Ісуса Христа, який на хресті знищить владу сатани, перемагаючи зло. Історія триває з Авраамом, якому Бог обіцяє численне потомство, а потім випробовує, вимагаючи принести Ісака в жертву. На горі Морія Авраам чує: Бог нагледить ягня собі на цілопалення. Це пророчі слова. Агнець, якого Бог нагледів тоді, стає прообразом Христа. Ісус – це той, хто замінює нас на жертовнику, як те ягня замінило Ісаака. У книзі «Вихід» Бог дає Ізраїлю першу Пасху. Кров ягняти стає символом спасіння, і ангел смерті минає позначені доми. Ця подія вказує на Ісуса, нашого агнця, чия кров звільняє від смерті.
У П'ятикнижжі ми бачимо, як Бог поступово відкриває свій план спасіння. Він показує, що відкуплення можливе лише через жертву. Уже тут видно прообраз Месії, того, хто прийде, щоб заплатити найвищу ціну. Історія Ізраїлю – це історія пошуку Бога серед випробувань, падіння, підйомів. Це історія людей, які знову і знову помилялися, але Бог залишається вірним своєму плану. У кожному поколінні серед поразок і перемог він нагадував: Месія прийде та поверне людину до Бога. Особливо яскраво ця обітниця звучить у Божих словах до Давида, де Господь обіцяє йому: «І поставлю я по тобі насіння твоє, і утверджу царство його навіки». Це більше, ніж слова для Давида. Це пророцтво про Ісуса Христа, який стане царем над усім світом навіки. Але не лише царі й великі постаті нагадують нам про Месію. Історія Рут, на перший погляд, проста й буденна. Розгортається в полях Вифлеєму, де Боаз стає її викупителем і дарує їй місце у своїй родині. Хіба це не передвісник чогось більшого? Ще одна сторінка цієї історії відкривається в часи Ісуса Навина. Бог виконує свою обіцянку і веде людей до нового життя в обіцяній землі. Але це лише символ більшої істини. Ісус Христос стає тим, хто веде нас до небесного краю. Історичні книги Старого Завіту сповнені нагадувань, що справжнє спасіння прийде через Месію. Бог через усю історію вказує на Ісуса Христа, Сина Давида, який відкриє двері до вічного життя. Уявіть собі людське серце, що шукає Бога. Поетичні книги Старого Завіту – це відображення цих пошуків. Це молитви і пісні, сповнені любові, страждань і надії. Вони говорять про Месію не лише як про царя, але як про того, хто проходить через страждання та розділяє нашу біль. Однією з найяскравіших картин Месії в поетичних книгах є Псалом 22. Пророчі слова цього псалма звучать так, ніби вони написані очевидцем Голгофи. «Протяли мої руки і ноги. Можна перелічити всі мої кості. Вони ділять одяг мій між собою, і про шати мої кидають жереб». Сотні років до народження Христа ці слова вже говорили про його страждання, про цвяхи, що пронизали його руки і ноги, про сотників, які кидали жереб за його одяг. Це не просто поезія, це пророцтво, яке здійснилося. Але поетичні книги не лише говорять про смерть Месії, вони проголошують його перемогу над смертю. У Псалмі 16 ми читаємо: «Бо ти не позоставиш душі моєї в Шеолі». Це обітниця Воскресіння, смерть не змогла втримати його. Він здолав гріх і смерть. Поетичні книги відкривають нам серце Бога, де ми бачимо Месію не лише як царя, але як Спасителя, який близький до кожного з нас. Він розділяє наші страждання.
Голоси пророків Старого Завіту лунали в часи темряви, нагадуючи людям про Божий план. Але найважливіше, що пророки проголошували прихід Месії. Одне з найяскравіших пророцтв належить Ісаї. «Ось діва в утробі зачне і породить сина, і дадуть ім'я йому Еммануїл». Пророцтво здійснилося в народженні Ісуса Христа. Через Марію Бог прийшов до людей, щоб бути поруч. Але Месія прийшов не лише для того, щоб бути з нами. Він прийшов, щоб врятувати нас. І цей шлях виявився шляхом страждань. У 53 розділі книги Ісаї ми читаємо: «Він був ранений за наші гріхи і мучений за наші провини. Кара на ньому була за наш мир, і його ранами ми зцілилися». Ці слова описують муки Ісуса на хресті. Хіба ж не в ньому ми знаходимо прощення та зцілення? А пророк Михей додає ще одну деталь – місце народження Месії. Він каже: «А ти, Вифлеєме, із тебе вийде той, що буде володарем в Ізраїлі». Це пророцтво здійснилося з народженням Ісуса, підтверджуючи виконання Божого задуму. Пророки не лише вказували на Месію, вони проголошували, що спасіння можливо лише через нього. Їхні слова наповнювали народ надією та прихід того, хто відновить зв'язок між Богом і людьми. Вони передбачали його народження, страждання і жертву. І ось, після століть очікувань, після тисячоліть пророцтв і прообразів, найважливіша подія в історії людства сталася. Месія з'явився у світ. І слово стало тілом і перебувало між нами. Це більше, ніж момент в історії. Це кульмінація Божого плану. Ісус прийшов на землю, щоб виконати всі пророцтва. Він став людиною, щоб пройти шлях страждання, перемогти смерть і відкрити двері до вічного життя. Через нього Бог повертає людину до раю. Мільйони зірок та одна зірка неповторна. Тисячі міст та одне вибране. Тисячі ночей та одна стала початком нової ери. Тисячі імен, але тільки одне може спасти. Мільярди людей, та він прийшов заради кожного. Він прийшов заради тебе. Ісус Христос є Альфа і Омега, початок і кінець. Він не просто прийшов у світ, Він прийшов, щоб змінити твоє життя. І що найважливіше, місія Бога триває.